Зазвичай, коли ми говоримо про пожежну безпеку, що першим спадає на думку? Вогнегасники, так? Сигналізація. А що як один з найважливіших елементів захисту прихований просто у нас в стінах, абсолютно невидимий? Сьогодні ми розкриємо секрети протипожежних муфт, тихих вартових, які буквально стають на шляху вогню. Але щоб зрозуміти, наскільки ці пристрої важливі, треба спершу розібратися з проблемою, бо існує така собі прихована небезпека, справжня магістраль, якою вогонь може подорожувати по всій будівлі. От, просто задумайтесь на секунду, що є у кожній сучасній будівлі, що з'єднує всі поверхи між собою, що проходить крізь стіни та перекриття, створюючи потенційну мережу для поширення біди. Ось і відповідь. Наші звичайнісінькі пластикові труби для води, для каналізації. Під час пожежі пластик, звісно ж, плавиться, вигорає, і на його місці залишаються дірки. І ці дірки миттєво перетворюються на ідеальні канали, якими вогонь і, що ще гірше, смертельний дим просто перелітають з поверху на поверх.
Ну але ж на кожну проблему має бути рішення. І в цій історії наш герой – це маленький, але надзвичайно потужний пристрій, такий собі автоматичний стоп-кран для вогню.
Знайомтесь, протипожежна муфта. Її ще називають манжетою. Її завдання максимально просте – бути встановленою саме там, де труба проходить крізь стіну чи перекриття, і в критичний момент наглухо заблокувати цей шлях. Що ж означають ці цифри EI-180? Це не просто якийсь технічний індекс, це, по суті, обіцянка безпеки. Означає вона, що муфта здатна стримувати вогонь і дим протягом 180 хвилин. Тільки вдумайтесь, це ж цілих 3 години. 3 години дорогоцінного часу для евакуації людей і для роботи пожежників. Гаразд. Але як цей, на вигляд, простий пристрой виконує таку надважливу роботу? Вся справа у простій, але, по суті, геніальній науці всередині. Давайте покроково розберемось, як все відбувається. Принцип дії геніально простий і, що найважливіше, абсолютно автоматичний. По-перше, нагрівання. Коли температура навколо сягає десь 150 градусів, пластикова труба починає плавитися. І ось тут настає ключовий момент – активація. Спеціальний термореактивний матеріал всередині муфти миттєво реагує на жар і починає розширюватися, заповнюючи собою весь отвір. І все це без жодної людини, без жодної кнопки. І ось що справді вражає, цей матеріал збільшується в об'ємі до 20 разів. Уявіть собі цю картину. Він буквально спучується, створюючи щільну вогнетривку пробку, яка намертво перекриває шлях і вогню, і диму. Теорія – це, звісно, добре, але як усе це працює на практиці? Давайте перенесемося до реального випадку. Він, знаєте, краще за будь-які слова показує, як ця технологія рятує і майно, і життя.
Отже, березень 2023 року, офісний центр у місті Дніпро. На одному з поверхів стається коротке замикання і починається пожежа. Ну, це класичний сценарій, який міг би закінчитися просто катастрофою. Але катастрофи не сталося. Чому? А тому, що на всіх комунікаційних проходах були встановлені ті самі протипожежні муфти. В результаті вогонь так і залишився замкненим в одній кімнаті. Дим не пішов гуляти іншими поверхами. Всі люди спокійно вийшли, будівлю, по суті, врятували. І знаєте, найкраще про це сказав керівник того офісного центру. Його фраза була дуже простою: інвестиції в протипожежні системи окупилися, і з цим, ну, просто неможливо сперечатися. Цей випадок чудово доводить, що це не просто якась гарна ідея. Встановлення таких муфт – це часто вимога закону. Тож давайте розберемось, де їх використання є не просто порадою, а прямим обов'язком. В Україні є чіткі державні будівельні норми, зокрема ДБН В117/2016. І вони прямо говорять, усі місця, де труби проходять крізь протипожежні перешкоди, мають бути захищені, причому сертифікованими засобами.
І це стосується, по суті, всіх типів будівель, де перебувають люди, починаючи від житлових багатоповерхівок і закінчуючи офісами, торговими центрами і, що найважливіше, лікарнями, школами та дитячими садками.
Тут, до речі, є важливий нюанс. Не існує якогось одного універсального рішення. Вибір правильного захисту залежить від матеріалу труби. От, наприклад, для звичайних ПВХ-труб достатньо самої муфти. Для поліпропіленових може знадобитися ще й додаткова ізоляція. А от для чавунних труб, які ж не горять, муфта й не потрібна. Там проблема вирішується простішим ущільненням.
Отже, ми підходимо до цілком логічного питання – а скільки все це коштує? І тут розкривається ще одна, можливо, неочевидна перевага – це надзвичайно вигідна інвестиція. Давайте просто порівняємо. Вартість однієї такої муфти – це ж насправді дрібниці, порівняно з потенційними збитками від пожежі, збитками, які можуть сягати мільйонів. І це ми ще не говоримо про найцінніше – людське життя. Давайте підсумуємо переваги. Це ж повністю автономний пристрій, йому не потрібна електрика. Термін служби 25 років, і все, що потрібно – це щорічний візуальний огляд. А як приємний бонус, наявність таких систем може навіть знизити вартість страхування майна.
І наостанок давайте повернемося до цього питання. Після всього, що ми сьогодні дізналися, стає очевидно, правда? Справжня ціна незахищеного отвору в стіні – це не вартість ремонту, це ризик. Ризик для всього і для всіх, хто знаходиться всередині.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.